Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні відео про погоду і про ті приморозки, заморозки, які на нас насуваються. По прогнозам, найближчими днями у нас на півночі заходу України прогнозують приморозки. В деяких регіонах навіть до мінус 4. В моїй місцевості поки всі сайти покажуть, що буде або 0, або плюс 1. Но це не гарантує від того, що не може температура опуститися нижче. Тому треба свої виногради обов'язково зберегти від тих приморозків. Найкраще зберігання — це, звісно, укриття їх, хто як може зняти з шпалер, положити на землю, вкрити чимось, но не плівками, не плівками. І агроволокно, то якщо тільки великої плотності, то в два шари, але би я не рекомендував. Краще це якимись покривалами теплими вкрити. Якщо на кущі, якщо неможливо зняти, значить треба робити дождювання. Я буду робити дождювання. Я в минулому році купив отаку штуку, турборозпилювач до електророзпилювача. Насадка, і буду обробляти, тому що в мене винограду багато і вкрити все його не зможу. Багато в мене на арках, багато вже на шпалерах. Ось покажу вам на шпалері, в якому стані вже бруньки. По 5-6 см вже більше. І вони бояться цього приморозку, якщо він буде. Я буду робити таким чином. Якщо прогноз прогнозує близько нуля, встаю серед ночі, ставлю будильник, встаю в третій, в четвертій годині, беру цей оприскувач з водою і ходжу, дивлюся на термометр. Якщо тільки температура опускається до нуля, починаю бігом бігати і обробляти, оприскувати водою, чистою водою, холодною водою. Вона буде мати температуру там приблизно 10 градусів. І вона покриє ті бруньки, ті пагони вологою. І якщо тільки мороз буде падати, крижаною плівкою покриє ті бруньки наші, ті пагінці, і вони будуть збережені. Ця крига збереже їх. І зараз покажу, як це працює турбооприскувач.
Ну, ось таким чином. Вологою ті пагінці покриються, бачите, воно все в воді. Морозець прихопить їх і захистить від морозу. Під тею кригою вони будуть захищені. Рекомендую вам також. У кого багато винограду, можна просто звичайною штангою оприскувати. У мене як багато винограду, я не буду встигати. Дружина буде підносити відра з водою, а я буду бігати по винограднику і все оприскувати. Надіюсь, що морозу таке в мене цього не буде, а якщо буде, то я з ним справлюся. Вірю, що і ви справитеся, збережете свої виногради, збережемо нашу Україну, переможемо в цій клятій війні проти тих клятих москалів, загарбників. Все буде Україна і буде в нас виноград. Бажаю успіху вам всім. Бувайте!